Вітаю! Сьогодні в нас буде відео не для слабких, а про троянди, тобто одна з етапів вирощування — це пінціровка, яку ми проводимо ось так сікатором вручну. Далі буде прополка, ну і так далі. Щоб кущики в нас були гарні, пишні. Ми підрізаємо вершки. І видаляємо шипшину. Іноді вона теж у нас наростає. Вечір годую комарів, квакають жабки, росте бур'ян, все як має бути. Всім гарного і продуктивного вечора.